Дорогі наші, всіх вітаємо! Сьогодні приготуємо відбивні з начинкою. І мені потрібні будуть такі продукти. М'ясо для відбивних. Вага не має значення, десь приблизно від шести до восьми міліметрів, ну, залежить від того, які ви тоненькі чи товсті хочете відбивні. Я нарізала ось таких шість шматочків, у мене буде шість відбивних. Одна цибуля середня. Також мені будуть потрібно для начинки гриби. Ми разом з вами збирали ось такі гриби, мокру, мокруха пурпурова. Я їх відварила восени, потім заморозила. Сьогодні я їх розморозила, ще один раз обдала кипятком. І ми їх також подрібнемо для начинки. Ще мені буде потрібно сир твердий будь-який, два яйця і олія для смажіння. І спочатку я поріжу цибулю міленькими кубиками. Цибулю нарізаємо міленько, а грибочки беремо будь-які, можна свіжі, можна, так як я, заморожені, можна печериці взяти, будь-які гриби, які ви полюбляєте. І ще, звичайно ж, потрібно борошно пшеничне, вищого гатунку або ж першого. Все, цибулю нарізали. І тепер подрібнемо також грибочки, тому що вони є цілі, ми їх заморажували, тому ми їх ось так поріжемо на полоски тоненькі. Подивіться після варки, як виглядає мокруха пурпурова, яку ми збирали разом з вами в соснах. Як добре, що ми назбирали, а зараз тільки відкрили морозильну камеру і є. І відразу ж нарізаю грибочки і згадую прогулянки. Як ви разом з нами гуляли, писали коментарі, і це ви сказали, що грибочок називається мокруха пурпурова, тому що ми їх називали краснухами. До речі, друзі, у нас кілька днів така аномально тепла температура досягає в день, мабуть, до двадцяти градусів, десь чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. І виникла така ідея, ми одужали після вірусу важкого. Виникла така ідея сходити в ліс і перевірити, а чи не виросли знову гриби. <laughs> Так як ці, як підсніжники, Попелюшка ходила взимку шукати, так, мабуть, і ми сходимо. А може, є грибочки? Грибочків, якщо тільки для шести відбивних, беріть менше. У мене просто розморозилось тільки, і якщо залишиться, то підуть ще і начинка для будь-яких пірожечків. Вареники можна також зробити з картоплею та капустою, додати туди грибочків.
Друзі, напишіть, будь ласка, можливо, вже хтось ходив до лісу, можливо, там за ялинкою або ще чогось. І напишіть, чи є в лісі гриби, <laughs> щоб ми не ходили дарма. Цибулю та грибочки ми нарізали. Тепер розігріємо олію і спочатку підсмажимо цибулю. І поки смажиться цибуля, ми тим часом вже починаємо бити наші відбивні. Чому вони відбивні? Тому що ми їх відбиваємо. Посолю за смаком, також перчиком притрусимо. І так одну на другу відбивні наші і будемо складати. Відбиваю слідуючу відбивну.
Цибуля готова.
Да. Додаємо грибочки і також їх підсмажимо. Так, остання відбивна. Дивимось, грибочки, мабуть, уже і підсмажились. Солю, перчу і біжу до грибочків. Вимикаю плиту, пересиплю в тарілку, щоб грибочки швидше охолонули, а за цей час зіб'ємо два яйця. Уявляєте, забула поперчити та підсолити. Ну, ще не пізно, поки грибочки гарячі, вони пройдуться ароматом, посолю, поперчу і почекаємо, нехай охолонуть. До яєць додам дрібку солі, більше нічого, тому що у нас уже і м'ясо підперчене, і грибочки, щоб легше було розбити білки з жовтками. У мене тут сто п'ятдесят грамів сиру, я половину натру поки що на середній терці. Перевертаємо наші відбивні, нижня краще всього просолилась та проперчилася. І викладаємо спочатку грибочки на одну половину. Грибочки вже охолонули, десь так трішечки тепленькі. І потім сиру також не дуже багато. Завертаємо, складаємо просто ось так вдвоє, як чебурек.
Обмакуємо в борошно. Добре. І поки відкладаємо ось так в сторону. І так слідуючий. Знову ж накриваємо і в борошно. І вже можемо наливати олії на сковорідку та підігрівати. Олії наливали, наливаємо так, щоб покрило дно. Обмакуємо відбивну в яйце, так, щоб повністю покрилось яйцем, і викладаємо на сковорідку. І за цей час нафаршируємо слідуючі три відбивних. Відбивні підрумянились з однієї сторони, і ми їх перевертаємо на іншу сторону. Робимо менший вогонь, щоб встигло м'ясо приготуватися. І поки відбивні смажаться, я залишок сиру натру на цій же середній терці. Відбивні підсмажили з обох боків, викладаємо на паперовий рушничок, щоб війшов зайвий жир. І поки відбивні ще теплі, але вже не гарячі, ми посипаємо натертим сиром. Ось так, дорогі наші, подивіться, чим не святкова страва. Швидко, альтернатива м'ясному рулетові, тому що його потрібно запікати в духовці, це набагато довше, більше електроенергії. Покажу вам в розрізі один. І до святкового столу підійде. От. Ось подивіться. Ось така, така ось відбивна з начинкою. Можна нарізати на чотири, на шість шматочків. Залежить від розміру вашої відбивної. Ну, зараз скуштую. М'ясо в поєднанні з грибочками та ще й з сиром, що може бути смачніше? Бажаємо, друзі, вам переможного, справедливого миру в цій несправедливій, жахливій війні. Слава Україні!